Мир не війна. Вперед! Я кличу воювати проти корупції і хабарів. Завжди у боротьбі стоять солдати, на правду мирні вояки. Вперед до світла пробиватись крізь тихе шарудіння тьми. Завжди у боротьбі стоять солдати, на правду мирні вояки. Крізь вперед, крізь забуття минулі, прокиньтеся, заснулі дні. Завжди у боротьбі стоять солдати, на правду мирні вояки. В трудах нас доля породила, добро в любові далі йти. Завжди у боротьбі стоять солдати, на правду мирні вояки. Нам світло волі путь покаже, нам вільна правда, нам вільна правди для, як мета. Завжди у боротьбі стоять солдати та прапор волі у руках.